В'яжемо, розпускаємо. Так. Улюблена розвага. В'яжемо і розпускаємо. Але ж туніка готова. Туніку я ношу, тож все не дарма. А це вже залишочки. Ну, то так. Щось гарненьке зробимо з залишочків. Тільки треба зрозуміти нині, як машинка, чи, чи може машинка в'язальна поратися із такими пухнастими ниточками, чи воно не чіпляється, чи воно не, не буде е, тягти голки. Ну, тут такі моменти, розумієте? Так. І знімаємо. Ось такий файний моточок. Ниточку першу тримаємо. І за ось цю ниточку вже будемо в'язати. Гарний моточок получився. Так, тепер цей. Але цей буде бігать, плигать мені по всій кімнаті нині. Ну, що зробиш? Тут навіть відчувається більш така пишна нитка, ніж оця щойно, що я змотувала. Вона так тримає об'єм, ну, розумієте. Сильно швидко не намотуйте, щоб не витягувати основу цієї нитки. Бо якщо вона розтягнеться, вона не буде так е, тримати ось цей пух, ці ворсинки. Тож повільненько, медитативненько, <laughs> ось так. Гарний клубочок виходить, моточок в сенсі. Гарний моточок. Не прискорюємося. Ось, і ось тут воно вже на окремі пасма розпадається. Бо дуже ніжна ниточка і змотана дуже лагідно. Бачите? Цей моточок самостійно фабричний розпадається на пасма.
Побачимо, що з цього вийде, аби хоч щось вийшло, аби <laughs> не зіпсувати. На крайній випадок якийсь шарфіка зв'яжу. Снуд, шарфік, не знаю. Побачимо, друзі. І що воно вийде. Щось точно вийде. Ще так не було, щоб ніяк не було. Так. І ось так. Файно є. Цей получився більш тугий. Цей такий рихлий, бо я відволікалася щоразу. І хоча вони виглядають, ніби цей менший, цей більший. Хоча так, тут трохи менше грам, бо з нього в'язалося, але приблизно вони однакові. Так, начебто всім відповіла. Перепрошую. Отже, друзі, на сьогодні все. Ось такий коротесенький у нас стрім з вами. Всім дякую за увагу. Друзі, всім вдалого дня, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!